Неоголошена війна України — під такою назвою відкрито нову стаціонарну виставку у філії Національного військово-патріотичного музею України «Герої Дніпра». До уваги відвідувачів представлені зразки стрілецької зброї, артилерійських та інженерних боєприпасів, засобів зв'язку, предметів спорядження. Серед перших відвідувачів виставки були й наші кореспонденти.
До 25-ї річниці української незалежності Національний військово-патріотичний музей «Герої Дніпра» презентував оновлену експозицію, присвячену сучасним збройним силам нашої держави. Серед експонатів зброя і набої, предмети армійського побуту, світлини та життєписи сучасних українських героїв.
Ми постаралися представити ті військові частини, в яких безпосередньо і проходять строкову службу зараз військовослужбовці, які призиваються з нашої області, і ті, хто приймав участь в боях під час антитерористичної операції. Це такі блоки, як 24-та механізована бригада, 128-ма гірськострілецька бригада, наша Коломийська 10-та гірсько-штурмова бригада, 114-та бригада тактичної авіації, яка дислокується в нашому місті. Ну і безпосередньо в цьому розділі «Неоголошена війна в Україні» ми постаралися, щоб не просто були представлені фотографії людей, жителів нашого краю, а було представлено як можна більше інформації про жителів різних районів нашої області.
Серед перших відвідувачів виставки – військові ветерани та капелани. Вони подарували музею справді безцінні експонати, як от український прапор, що від червня 15-го до квітня 16-го року майорів над військовим шпиталем у Мар'їнці, усього за 400 метрів від Донецька.
Він, якщо уважно подивитися, простріляний кулями, має запах згорівшого пороху. Тому хлопці просили, коли ми міняли прапор, я хочу сказати, що піднятий на сьогоднішній день боронить цей прапор 10-та гірська штурмова бригада. Він пошитий, ну як, де хлопці знайшли матеріал кабінки для голосування, якщо подивитися, є булавками, щоб підняти, щоб він був великий, ви подивіться, який він. Як зробили, щоб він був великий, це з матеріалу для кабінок для голосування, щоб був великий прапор, щоб з Донецька бачили, що в Мар'їнці Україна. Тому я віддаю експонат, да, вам.
Щиро дякую вам, пане полковник.
Да.
Замість цього прошитого кулями стяга зараз над Мар'їнкою майорить інший, новий, який передали на схід волонтери Долини. Можливо, за якийсь час він теж стане музейним експонатом, який розповідатиме дітям та дорослим справжню історію неоголошеної війни, яка триває на сході держави. Присутні на відкритті виставки разом з капеланами помолилися за всіх, хто бореться за цілісність України. Полеглих героїв вшанували хвилиною мовчання.